Динамо розвантажує склад, мінус легіонер з Європи та чемпіон світу. Коноплянка знайшов нову команду в Європі. Екс-гравець Шахтаря продовжить кар'єру в Динамо. Дніпро один відмовився від обміну Довбика на іншого українця з європейського клубу. Руслан Малиновський може залишити Марсель. Відомо, де на нього чекають. Андрій Лунін поконфліктував з тренером Реала. Вітаємо у Fanews. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay, щоби кожен ваш день був файним. Київське «Динамо» продовжує розвантажувати склад. Цього разу стало відомо, що білосині погодилися відпустити голландця Джастіна Лонвейка до Андерлехта на правах оренди. У минулому сезоні універсальний півзахисник зіграв за киян вісімнадцять матчів, відзначився одним голом та одним асистом. Андерлехт орендує динамівця на один рік з опцією викупу. Також залишає Київ чемпіон світу у складі молодіжної збірної України Сергій Булеца. Він опиниться у складі польської команди Заглембе з Любіна, що в минулому сезоні посіла дев'яту сходинку в екстраклясі. Цей клуб матиме право викупу українця за два мільйони євро. Минулий сезон півзахисник дуже результативно провів у складі Луганської «Зорі», відзначився сімома голами та дев'ятьма асистами у двадцяти восьми матчах У П Л. Однак не підійшов Мірчі Луческу. Напишіть у коментарях, можливо, варто було «Динамо» залишити Булецу в команді. До речі, наш партнер уже пропонує вигідні коефіцієнти на матч «Динамо» проти Минаю, інші поєдинки першого туру У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Зірковий півзахисник Євген Коноплянка продовжує гастролювати по європейських чемпіонатах. Після півторарічного виступу за польську Краковію Коноплянка підписав контракт з румунським Че Ф Ер Клуж. За чутками, заради цього варіанту Коно відмовив Поліссю та Олександрії. Напишіть у коментарях, чи хотіли би побачити Євгена в якійсь команді У П Л. А його нова команда Че Ф Ер Клуж за підсумками минулого сезону чемпіонату своєї країни посіла третє місце і тепер зіграє в кваліфікації Ліги конференцій проти турецької Адани. У Клужа зібраний дуже інтернаціональний склад з багаточисленними легіонерами. Зокрема, в команді виступає екс-півзахисник «Зорі» хорват Ловро Цвек. А грає вона під керівництвом італійського тренера Андреа Мандорліні, який отримав посаду цього літа, замінивши легендарного Дана Петреску. Мандорліні чимало матчів провів у складі міланського «Інтера», а в якості тренера працював з різними італійськими командами – від Аталанти, Болоньї та Дженоа до Кремонези, Падови та Мантови.
Богдан Михайличенко, який минулий сезон проводив у складі Шахтаря на правах оренди з бельгійського Андерлехта, перейшов у Динамо. Щоправда, не київське, вихованцем якого він є, а в загребське. За двадцятишестирічного лівого захисника бельгійський клуб отримав вісімсот тисяч євро, а його зарплатня в Загребі складатиме триста тисяч євро на рік. У минулому сезоні Михайличенко відіграв тридцять два матчі за Шахтар, забив два голи та зробив п'ять асистів, але гірники вирішили не залишати його в команді. Сам він зізнався, що перед переходом до «Динамо Загреб» радився з колишнім тренером Ігорем Йовічевичем, а деякі ЗМІ повідомляють, що його трансфер в Хорватію відбувся за протекцією Йовічевича. Лайк Михайличенку, аби в нього все вийшло. Дніпро один відмовився від пропозиції Жирони обміняти Артема Довбика на Миколу Кухаревича. Кухаревич належить французькому клубу Труа, який входить до City Football Group, що також є власником Жирони. Французький клуб більше не зацікавлений в послугах українського нападника та не проти продати його. Минулий сезон Кухаревич почав у складі бельгійського Левена, а потім переїхав до шотландського Хіберніана, у складі якого забив п'ять голів та відзначився одним асистом в п'ятнадцяти матчах тамтешнього прем'єршипа. По ходу сезону йому дошкуляли травми, через які, зокрема, він пропустив молодіжний чемпіонат Європи цього літа. Два роки тому Кухаревич перейшов з Руха до Труа за триста тисяч євро. Як вважаєте, чи міг би він стати потенційною заміною Довбика в Дніпрі один? Пишіть у коментарях. Руслан Малиновський цього літа може залишити Марсель та повернутися в Італію. Журналіст Лусіано Севіано повідомляє, що є кілька клубів серії А, які хотіли би бачити українського півзахисника у своєму складі, а Марсель готовий відпустити його за п'ятнадцять мільйонів євро. Руслан приєднався до французького клубу лише нещодавньої зими на правах оренди, відзначився двома голами та одним асистом в двадцяти трьох матчах. А влітку провансальці викупили його контракт за десять мільйонів євро. Інсайдери повідомляють, що Марсель не проти продати Малиновського, адже його запрошували за побажанням тренера Ігора Тудора. Однак хорват залишив команду, а на його місце прийшов іспанець Марселіно, який меншою мірою розраховує на українця. Напишіть, в якій команді хотіли би побачити Малиновського у новому сезоні, і вподобайте це відео, якщо бажаєте нашому гравцеві успіхів. тридцятидворічний півзахисник Євген Шахов відмовився від переходу в Полісся та несподівано підписав контракт на півроку з казахстанським Тоболом. У вересні минулого року Шахов залишив грецький АЕК та приєднався до Зорі, у складі якої відіграв сімнадцять матчів, забив чотири голи та зробив чотири асисти. Раніше він також пограв за Дніпро, грецький ПАОК та італійське Лечче, а його нова команда є бронзовим призером чемпіонату Казахстану. В першому раунді кваліфікації Ліги конференції вона подолала фінську Хонку, а тепер зустрінеться зі швейцарським Базелем.
Олександр Зінченко ще не встиг відновитися від травми, через яку пропустив заключну частину минулого сезону. Він перебуває разом з Арсеналом в турне по Сполучених Штатах Америки, але займається окремо від загальної групи і, скоріше за все, пропустить найближчий товариський поєдинок проти Барселони. Поставте вподобайку, аби Сашко відновився та повернувся до гри якнайскоріше. Навряд чи можна сказати, що справи Андрія Луніна в Реалі складаються добре. На одному з останніх тренувань вершкових його активно лаяв тренер воротарів Луїс Льопіс за присутності Тібо Куртуа, що потрапило в об'єктив видання «Марка». Іспанські журналісти вважають, що це могло бути пов'язано з не найкращою грою Луніна в нещодавньому товариському матчі Реала проти Мілана, в якому українець пропустив два м'ячі, хоча його команда і перемогла з рахунком три два. Судячи з відео, Андрій не надто погоджувався зі словами Льопіса. Напишіть у коментарях, що пред'являв тренер воротарів Реала нашому голкіперу, та вподобайте це відео, аби справи Луніна нарешті налагодилися. Стосунки Кіліана Мбаппе з П С Ж перетворилися на сагу через те, що він відмовився активувати опцію продовження контракту з парижанами, його не взяли в турне команди по Японії. Якщо до тридцять першого липня він цього не зробить, його виставлять на трансфер. Серед потенційних кандидатів на підписання французької зірки є Челсі нашого Михайла Мудрика. Барселона також зацікавлена в його послугах, але готова розрахуватися тільки обміном на кількох своїх футболістів. А саудівський клуб Аль-Хіляль пропонує П С Ж триста мільйонів євро за трансфер, що задовольняє паризький клуб. Самому футболісту Аль-Хіляль готовий запропонувати зарплатню в сімсот мільйонів за один сезон та відпустити наступного літа в омріяний Кіліаном Реал. Щоправда, він сам не спокусився на цю шалену пропозицію і вважає за краще залишитися на рік в Парижі, навіть якщо йому доведеться провести весь час на лавці для запасних, а наступного літа на правах вільного агента приєднатися до вершкових з Мадрида. Від вас лайк Мбаппе за те, що обирає футбол, а не гроші. До речі, не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.